Не почуєш того, і що, і, і, а, і та молодь не буде навіть їх і знати, бо вони такого не включають.
Пані Софія, співайте. Наталка, ви вмієте так само.
Бог ся нам об'явив
в трьох святих особах, де Христос ся хрестив на йорданських водах,
як Христос ся хрестив на йорданських водах.
Із небесної вежі Бог Отець голосить: це є мій милий син, що вам мир приносить.
Це є мій милий син, що
нам мир приносить.
А горою Бог Дух
голубом злітає, і на землі воздух світлом наповняє,
і на землі воздух світлом наповняє. І ми теж поспішім по воду свячену, і з нею обновім душу охрещену, і з нею обновім душу охрещену.
А ні, то треба.
Ще щось мало бути.
Здивувався Йордан, що то за новина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина, що предтеча Йоанн хрестить Бога Сина. І